Ти коли-небудь прокидався з відчуттям, що щось не так, наче світ навколо знайомий, але одночасно трохи змінений? Так сталося з одним чоловіком. Він жив у звичайному ритмі, поки одного дня не зіткнувся з чимось, що перевернуло його уявлення про реальність. Все почалося, коли він переїхав у нову квартиру. Вона була ідеальна, світла, простора, з великим вікном, через яке відкривався вид на місто. Але вже у перші дні він почав помічати дивні речі. Одного разу випадково він випустив ключі на стіл і відволікся. Коли знову глянув, ключів там не було. Він шукав їх по всьому будинку і знайшов лише за довгий час у своїй кишені. Але він точно пам'ятав, що він клав їх туди. Наступного дня він пішов до магазину, в якому купував продукти вже багато разів. Але коли зайшов усередину, відчув щось дивне. Продавчиня, яку він добре знав, подивилася на нього, неначе бачить вперше. "Вибачте, ви тут працюєте давно?" – запитав він. Жінка кивнула. "Уже 10 років." Але він пам'ятав її зовсім іншою. Її голос, манери, голос, навіть ім'я – усе було не таким. Повертаючись додому, він помітив, що вулиця, по якій він ходив сотні разів, виглядає трохи інакше. Вивіски до магазинів були не ті, що раніше. Колір будинку навпроти змінився. Він зупинився, моргнув, і все стало на місце. Одного разу вночі він уже засинав, почув звук, ніби дверцята шафи повільно зачинилися. Він відкрив очі. У кімнаті було темно, але він точно бачив, дверцята шафи ще кілька секунд повільно рухалися. "Протяг", – подумав він, але всі вікна були закриті. Наступного ранку, поки чистив зуби, на мить здалося, що він бачить своє відображення не там, де воно мало бути.